Зараз будемо пити каву з таким смачним-смачним сирником. Сьогодні ми робимо сирник з какао-тістом. Для цього нам понадобиться триста грамів борошна, двісті грамів вершкового масла або маргаринчику, тридцять грамів какао, шістдесят грамів пудри і дев'ять грамів розпушувача, дрібка солі і одне яєчко. Зараз замісимо тісто і положимо його в холодильник на годину. Просіяли триста грамів борошна, висипаємо, тут у мене дев'ять грамів розпушувача, шістдесят грамів цукрової пудри. Добавляємо тридцять грамів какао. тридцять грамів какао. Так, є тридцять п'ять, тридцять п'ять вже. Так, зараз змішаємо ці сухі інгредієнти і будемо додавати яйцо і маргарин з маслом. Змішуємо інгредієнти сухі. Так, додамо ще щепоточку солі, трошки, щепку солі или щепотку солі. Так, щепотку солі додали, перемішали. Так, зараз будемо додавати яйце і маргарин. Все. Вбиваємо яйце, так, є яйце. І тепер маргаринчик. Маргарин. У мене трошки масла, трошки маргарину. Так. Так, поріжемо його. Можна ж натерти, звісно. І ретельно все перемішуємо, перетираємо з мукою, із какао, з цукровою пудрою, маргаринчик, масло, яєчко, щоб у нас утворилося тісто. Так, перемішуємо добре. Вимісили тісто. Можна ж комбайном, звісно, керувати, скористатися комбайном можна. Ділимо на дві частини і в морозилку на годину. Його положимо, а самі будемо робити сирну начинку. Так, дві кульки є, все, в морозилку. Я ложу їх два пакетика окремо, один і другий. Так, все, в морозилку.
Все є. Готуємо начинку для сирника. Значить, пів кіло сиру кисломолочного, три ложки цукру. Можна більше, хто любить, любить солодке, можна і більше. Так, три ложки цукру і три ложки манки. Хтось додає крахмал, але я люблю з манкою. Три ложки манки. Є. Три ложки сметани. Раз, два, три. Так, є. Вбиваємо три яйця. Всипаємо пакетик ванільного цукру або ваніліну, там грамулечку. А цукровий, ой, ванільний цукор можна пакет, звісно, звісно. Всю масу ретельно перемішуємо і теж дамо постояти, ну, скільки в морозильці тісто буде годину, ото десь так і постоє десь наша маса, щоб набух, набухла манка в цій масі. Зараз ретельно перемішаємо і все. І, і ще процідимо, у мене є вишня, зараз ще процідимо вишню і ще додамо і вишні туди, в наш сирник. Призмішала, можна через блендер, але я не знаю, я так все ложкою і змішалося. Я люблю, щоб були частинки творога, сиру кисломолочного, тому мені так добре. От така маса. Все, залишаємо, вона трошки загустіє, тому що тут є манка. Все. Залишаємо, хай настаюється, <laughs> хай, хай набухає манка. Достала з морозилки вишню. Вона в мене без кісточок, але з соком вишневим. Тому я його, ой, на сито. І хай стікає сік добре. Падає. Залишаємо теж, хай гарно стікає. Зараз вишеньки заберу ті, що впали туди вниз. Так, все. Так, вишня наша стікає. Хай стікає собі, ми потім її розложимо на е, сиркову масу. І буде у нас сирник з вишнею. Так, пройшла година. Зараз будемо готуватися до випікання нашого сирника. Взяли таку форму. Зараз її добре натру, намажу маслом, щоб не приставало. І будемо терти тісто сюди. Натираємо нашу одну половину тіста, та, що була в морозилці, на дно.
Так, натрем. Вирівнюємо все добре, так. Отак гарно. Так, розровняли. Зараз будемо виливати сюди начинку. Так, виливаємо. Виливаємо. Так, розкладаємо вишні наші, вже без соку. А можна без вишень, звісно. А можна ще в сир, сирну масу кинути банан. Так, вишню розклали. Зараз будемо натирати другу частину тіста. Так, трошки натерла, частинами підтираю, тому що не хочу, щоб воно трошки, ну, скомкалися наші кучеряві такі натерті, натерте тісто. Прим'ялося, була щоб форма, щоб видно було, що ми його натерли. Так. Отак. Зараз далі тру. Тру зверху на тісто. Теж можна терти над, над тістом. І, мабуть, буде ще й краще, чим терти окремо. Так, все, тісто натерли, все приготували, вирівняли тут трошки, де там, щоб не було видно сир, сирної маси. Все в духовку на сто вісімдесят градусів на сорок п'ять хвилиночок десь. Сирник ми достали вже зранку, коли він спікся. Вчора він спікся, я його оставила до повного охолодження в духовці. Доставати треба холодним. Тому зараз будемо знімати форму і витягувати наш сирник. Подивимося, що, який він вийшов. З форми достався нормально. Зараз посипемо. Ой, гарно, ой, гарно. М-м-м. Так, добре. Ріжемо собі на тарілочку. М-м, клас. Я думаю, це буде дуже-дуже класно. Так, а ну-ка, достаємо кусочок же ж. Отак, о. А ну-ка. Дивіться, який. Красота. І нічого не розтеклося. Сирна маса, все добре. Дивіться, яка красота. М-м-м. А дивіться, яка тут красота. Яка тут красота. Ось він. Так, видно, сподіваюся. Всім приємного перегляду.